Маю для вас чудову пропозицію. Це будинок у спокійному та тихому місці. Будинок з індивідуальним проектом. Більш такого ніде не знайдете. Запрошую вас на перегляд.
Будинок двоповерховий. На першому поверсі є простора кухня-вітальня. В майбутньому вона може мати ось такий вигляд. Загальна площа майже сто двадцять квадратних метрів та земельна ділянка чотири з половиною сотки. На кухні є місце для каміну, який буде обігрівати весь ваш будинок. Також є вихід на терасу, де ви зможете кожного ранку за чашкою кави спостерігати за сходом сонця. Власники будували для себе, тому продумали все до дрібниць. На першому поверсі ще є санвузол та котельня. За бажанням тут можна поставити ванну. Ось котельня. Перейдемо на другий поверх. Тут є декілька варіантів планування. Можна зробити дві кімнати, гардеробна та санвузол. А можна спланувати три окремі кімнати та санвузол. Деякі внутрішні роботи будуть виконуватися індивідуально для нового власника. Ось поки що санвузол виглядає так на другому поверсі, але в майбутньому може виглядати так. Ще є одна спальня кімната із виходом на балкон. По локації це Тяжилів. Ціна будинку вісімдесят шість тисяч доларів. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте.